Вітаємо наших глядачів з новорічними та різдвяними святами. Сьогодні ми продовжимо знайомити вас з талантами нашого району, про які мало хто знає. Отож, ми раді вітати в нашій студії людину, яка вже побувала в восьми країнах світу, нашу співвітчизницю, чарівну і талановиту Віру Приймак. Віро, ми раді бачити тебе тут сьогодні.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, трошки про себе нашим глядачам.
Е, е, я народилася в Семенівському районі, е, пробувала, проживала шість років перших років мого життя в Семенівці, потім ми переїхали в Дем'янівку, там теж пробула, напевно, шість років. Е, пізніше переїхала в Семенівку назад і е, училася там уже в ел ве ка номер два. Далі поступила в Інститут економіки і права. Е, після я працювала перекладачем в брачному агентстві, а далі поїхала в Германію на рік працювати там з дітьми, нянечкою. Пізніше поїхала в Польщу і тепер тут.
Розкажи детальніше про свою професію і чому ти обрала саме її.
Ем, Професія перекладача обрала, тому що мені подобається вивчати мови. Любов до мов мені привила моя вчителька, репетиторша, точніше, Момот Галина Миколаївна. Я замітила просто, що в школі мені дуже подобалося перекладати англійські тест, тексти. Мамка хотіла, щоб я <laughs> пішла на вчительку, але я не хотіла, <laughs> і тому вибрала перекладача.
А скількома мовами ти володієш?
Трьома, крім російської. Також, пам'ятаю, в інституті вивчала іспанську, але я її, можна сказати, забути, забула повністю.
А чи знадобилися тобі знання цих мов у повсякденному житті?
Так, ну, подорожуючи, потрібно знати мови. Зрозуміло, що англійська – це така сама найбільш потрібніша в будь-якій країні. Я її постійно використовувала. Був тільки єдиний випадок, коли в Німеччині я запитала, куди мені пройти. Ну, я тоді на той момент ще погано розмовляла німецькою, і чоловік, такий мужчина вже в возрасті, підказав мені російською мовою, <laughs> як не англійською.
От. <clears throat>
Також ми знаємо, що в тебе є хобі. Ти можеш розказати трішки про нього?
У мене є багато хобі. Е, Я люблю малювати, танцювати, е, читаю багато книжок по психології практичній. Е, Люблю робити якісь поділки і, тим не менше, найулюбленішими моїми поділками є прикраси. Я пам'ятаю, в школі займалася, бісером плела, але хотілося з чимось особливим зайнятися. І я знайшла для себе епоксидну смолу. Прикраси зроблені з сухих квітів, які покриті епоксидною смолою.
Наскільки нам відомо, твої вироби hand made приносять прибуток.
Так, невеликий прибуток, але приносять. На сайті Etsy, це перший сайт, який мені <laughs> приніс прибуток. Це сайт, там, де продаються рукодільні вироби. Я вирішила спробувати себе. І, ну, він міжнародний, тому були закази із Європи. Прикраси продавались, так.
Якщо не секрет, можеш розповісти про технологію виготовлення твоїх прикрас?
Так, е, першим ділом я висушую квіти. Е, є два, два способи висушування квітів. Е, один старий, який ми всі знаємо, це в книжках, а інший, коли я хочу зберегти форму е, самої квітки, я е, висушую їх в манки. Е, і потім покриваю їх смолою. Можу просто покрити смолою, наприклад, якщо вони приплюснуті декілька разів з різних сторін, щоб воно було товстий слой. І другий спосіб, це формочки я заливаю, щоб воно було, ну, щоб сама квітка, не знаю, застила іменно такою, якою вона була. Ну, з, квіти, які, з якими я люблю саме найбільше працювати, це, це рози. Не знаю, чомусь вони мені дуже подобаються. І ефект іменно того, як вони в смолі, для мене, не знаю, я люблю їх роздивлятися, це як маленький такий світ, застивший природи. І саме душу, душу гріє, що воно не, не псується там. Є, є різні квіти, які псуються, є такі, але якщо я замічаю, що вони не тримають колір, я просто перестаю працювати з цими квітами.
Що тебе надихнуло розпочати заняття виготовленням прикрас?
Ем, протягом того, як я була в Німеччині, коли я працювала з дітьми, батько в сім'ї, якій я працювала, займається своїм бізнесом, він продає машини, ну тобто він займається тим, що йому подобається, це він приносить йому великі гроші. От, і побачивши із середини, як живуть люди, які займаються справою, яку вони хочуть займатися, я дуже загорілася знайти свою справу. Звичайно, що з допомогою цієї справи я великі гроші не зароблю, але спробувати можна було.
І я почала шукати, е, якось думати, чи, що, що я вмію, що я можу це якось застосувати. Е, було багато думок, але чомусь іменно я зупинилася на цьому. Я побачила десь два місяці назад, перед тим, як я вирішила зайнятися, е, такі от іменно фотографії з квітами, в, як нібито в, в, в кубиках льда. І я почала шукати, що це за смола, що, ну, точніше, що, вообще, взагалі, що це за рідина, е, в яку погружають, і воно залишає свій колір і форму. І знайшовши, я почала все більше і більше цікавитись. Тобто ніхто мене не вчив, все інтернет.
Також ми заінтригували наших глядачів кількістю країн, в яких ти була. Розкажи трішки про свої подорожі, в яких країнах ти була і чому.
Е, так, подорожувала я, тому що це була моя мрія. Е, будучи в Україні, я розуміла, що це нереальна мрія, можливо, в якомусь, якійсь степені. Е, тому я вирішила поїхати в Німеччину, працювати там рік і, маючи змогу в Євросоюзі без преград подорожувати по інших країнах, я використала цю можливість. Старалася хоча б, хоча б раз у місяць, хоча б не в якусь країну, а місто якесь відвідати. В Німеччині я відвідала, напевно, може п'ять-шість таких іменно міст, самих найбільших. Була в Польщі, ну в Польщі я вже працювала пізніше, була в Чехії. В Чехії мені дуже сподобалася Прага. Не знаю, в порівнянні з іншими містами, в яких я була, щось мені саме найбільше сподобалася Прага. Була в Італії, ну, це з сім'єю, в них була, е, як, отпуск у них був, і в Хорватії з ними теж була. Е, сама по собі ми поїхала в Париж. Е, с, е, Проїжджали ми також Австрію і Швейцарію. Мені дуже сподобалося, от, там настільки на такі краєвиди, гори, там пасуться, не знаю, корови, там такі домики поодиночні на тих горах, там, ну, таке, ну, от іменно різноманіття природи, від зеленого до сухих таких, таких грозних, сірих гір з, з снігами. Ну, дуже мені сподобалося Швейцарія, Австрія. От, ем, Італія теж була цікава, ми були на Сардинії. Ну, вона мені щось здалася дуже сухою, може, тоді рік такий був. Ем, в, в Німеччині мені дуже сподобалася от їхня чистота, ну, якби розказують про неї так, і так, це насправді так. Їхня чистота, привітність, вони дуже привітні. Я пам'ятаю, я тільки приїхала, мені було дуже дивно, що незнайомі люди е, проходять і кажуть мені привіт. Я думаю, може вони мене з кимось путають. Е, для німців дуже дивно те, що ми настільки, е, як сказати, е, ну, такий бар'єр між собою ставимо, між незнайомими людьми. Вони можуть спокійно собі здороватись. Е, ну, звичайно, що не завжди, але є таке. Е, Звісно, в мене є в планах подорожувати ще, багато є країн, які б я хотіла відвідати. Норвегію хотіла б побачити, звичайно, що Америку. Іспанія, дуже хочу побачити Іспанію. От, е, ну, надіюсь, це все буде в майбутньому, буде можливість все здійснити.
Яка мова була найпростішою і найскладнішою для вивчення?
Е, найпростішою, ну, якби, мені здається, була польська, тому що вона трішки схожа на нашу по будуванню речення і просто по закінченням. <clears throat> Але було важко її поначалу зрозуміти. Вона, вроді би, і похожа, і здається, як вроді би до тебе говорять діти. <laughs> Тому що, ну, якось, як вроді би вони картавлять або шепелявлять. Ну, ну це такий іменно період такий, я думаю, у кожного таке буде, як, е, коли почують польську мову. А потім цей період проходить, ти вже звикаєш, ти вже розумієш, що це свого роду якась теж красива мова зі своїми гранями, своїми цікавостями. От, ну, теж іноді буває важко зрозуміти логіку і тих чи інших е, фраз і тому подібне. У них багато запозичень з англійської мови, що я замітила, ну вони дуже коверкають англійську мову. Не те, що коверкають, вони просто по-своєму читають. Е, наприклад, є таке слово «здецидуй». Є англійське слово decide, е, і воно, ну, пишеться так само, тільки вони читають по-своєму, у них ж, ну, свої правила читання, і вони decide, децидуй. <laughs> Або success. Написано так само success, но вони читають по-своєму success. Мені, як би, <laughs> поначалу було це, що? Що ви робите з англійською мовою? Ну, потім я привикла, ну, то есть у нас теж є запозичення, ми теж якось як коверкаємо, це в кожній мові таке є. Найскладнішою мені е, здалася мова німецька. Можливо, англійська мені здалася простіше, тому що Галина Миколаївна мені, може, все так роз'яснила добре. Можливо, з-за того, що ми там якось е, упражнялися е, іменно частково. Німецька мені здається складнішою тим, що у неї порядок слів в реченні важко зрозуміти логічно, чому так. Наприклад, у них є, тобто в минулий час у них головне дієслово ставиться в кінці. І, ну, взагалі у них порядок слів, тобто як і в англійській, так і в німецькій, але дієслово іменно чогось ставиться в кінці, наприклад. І є в них ще такі префікси, які треба відділяти. І, наприклад, ти кажеш «я», на українській кажеш ти «я переїду», а ти кажеш на німецькій «я їду пере». Ну, якось це, коли ти починаєш вчити, зачем це делать вообще? Или, наприклад, минулий час використовується habe, haben і sind. Це допоміжні дієслова, які ставляться спереді, а смислове дієслово, яке передає смисл, що ти хочеш зробити, воно в кінці. Наприклад, я Опять же таки, переїду. Я переїду, ich habe, ich bin е, пе- е, наступного тижня, ні, я переїду, да, ich habe наступного тижня переїду. І якось так, ну, нас, ну, нас то, в принципі, теж так можна е, туди переставляти, але коли тобі треба іменно конкретно, логічно е, цепочку його все виставити, дуже важко пере, переламати себе і привчитися до цього. Але цікаво, мені, мені подобаються ці мови, е, вони багатогранні, цікаві. От, е, також мені в німецькій мові важко це артиклі. До кожного слова треба е, знати, якого воно роду. Е, У нас цим простіше, хоча нам здається, що це простіше. Ну, я іноді задумалась, коли, коли я вже вивчала інші мови, крім англійської, я зрозуміла, коли задумалася, а які ж, <clears throat> як же ж наша українська мова? Я задумалася, боже, навірно, її просто нереально вивчити. Це стільки закінчень, іменно не тільки до дієслів, а й до самих іменників. І, опять же ж таки, містоположення, наприклад, може сказати і можна легше, а як, наприклад, людина чує це, потім це перекласти. Ну, я думаю, да, українська, такі слов'янські мови, я думаю, теж дуже, дуже важкі. От.
І на сам кінець невеличке прохання. Чи не могла б ти перекласти декількома мовами таку фразу? Будьте в курсі подій життя району разом з газетою «Вісник Семенівщини».
Ем, на англійській це буде е, Stay informed about life of district with the newspaper Вісник Семенівщини. Я думаю, перекладати не потрібно, ну, таке є правило. На німецькій це буде Sei im Bilde über das Gebiet Lebens mit, die, mit der Zeitung Вісник Семенівщини. На польській це буде Bądź na bieżąco o życiu dystryktu z gazetą Вісник Семенівщини.
Дякую за цю розмову, було дуже приємно.
Мені теж було дуже приємно, дякую вам.